І так, народ, всіх вітаю. Завершили знову ж таки комплект прес-форм для виготовлення, самостійного виготовлення ППУ вуликів, тобто заливки. Ну і зараз трошки покажу, які це форми і як це все виглядає. І так, це в нас форма кормушки, годівниці, кому як там зручніше. Маємо ось в такому варіанті. Ще раз нагадую, форми всі йдуть стандартні, 10-рамочні, але буде використовувати людина під дно пилкозбірник турецьке. Тобто форми дна тут немає, тільки маємо 4 прес-форми. І так, давайте почнемо, мабуть, трошки по порядку. Перше у нас 300 корпус. Стандартно, ручки, тобто фальці, все під стандарт, все як має бути. Знову ж таки нагадую, три составляючих йде на цю прес-форму. Тобто у нас йде пластик, не буду говорити який, потім йде ламінована фанера і йде метал. Тобто три составляючі, без яких, в принципі, не може бути прес-форма. Зроблена. Маємо також в такому ж самому варіанті йде 145 корпус. Ось так це все виглядає. Також маємо кормушку на десь плюс-мінус 6-7 літрів. І маємо, ну, вона на один відділ, тобто без перегородок, без нічого, один стандартний відділ. І маємо кришу також із вставочкою, для того, щоб можна було підложувати якісь канді, тобто в такому ось варіанті. Ось такі прес-форми. Все готово. Розграмування пишемо відразу людині на прес-формах, щоб він не грався з цим ділом. Ось такий комплект, все готово і воно їде до замовника. Тому, друзі, кому потрібні прес-форми, робимо 6, 8, 10, 12 рамок, також по ваших розмірах. Ссылочку на наш YouTube канал, де наші всі відео, також закріплю в коментарі. Можете переходити дивитися. Є також повністю багато відео про заливку, як робити, що робити, з чим воно мішається, яка вигідно, невигідно. Тобто в такому ось варіанті, друзі, все можна зайти, подивитися, там абсолютно повністю все є. Ціна прес-форм також буде закріплений коментар, також прикріплю ссылку на наш сайт, можете заходити, дивитися, там всі ціни актуальні, тільки не актуальні ті ціни, якщо ви будете присилати якийсь корпус або робити по ваших розмірах, які нестандартні. Там може ціна варіюватися, тобто плюс-мінус, тому що потрібно робити новий чертеж і робити вам порізку з того ж чертежа. Тому якось так, друзі, все, кому сподобалось, лайк, підписка, а ми погнали працювати.